Доброго дня, мене звати Микола. Я у Львові займаюся реставрацією ванн. Сьогодні буду відновлювати ванну на Сихові по вулиці Червоної Калини, сто двадцять п'ять. Ванна довжиною метр сімдесят.
М.
А я скільки, я скільки працюю, я ще таких високих ванн.
Ні, ну розумієш, стирати раніше було.
Ну-ну. Розумію, та дуже висока, ну майже по пояс.
Ну, ну, я не знаю, я так зробив.
Дуже високо, ну.
Е, е, Дивися, щось вдасться зробити. Я тут ту машинку або двері вирвав. Я, я, звісно, я не думав, що. Бачиш, яка воно бляха е, стала. Нехай воно собі.